Руки за спини!
На підставі чого?
Вам поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Підставі того, що встановити вашу особу. Ви не...
Но скільки ще це буде продовжуватись, коли працівники поліції вже почнуть вміти користуватися чинним законодавством України? Які працівники поліції повинні нести відповідальність?
На підставі чого?
Вам поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Підставі того, що встановити вашу особу. Ви не відмовляєте пред'явити документ.
Під'їхати. Та вже застосовує, він мені балончиком.
Руки за спину, я сказав!
Гарного дня.
Давайте спочатку розбиратися, вийти із транспортного засобу. Це моя законна вимога працівника поліції. А чим вона передбачена? Такої вимоги, ну, немає в чинному законодавстві. То чому працівник поліції взяв і звідки він вигадав, що він діє законно? Це велике питання. Він діє незаконно. Рухаємось далі.
Фіксування переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції, а не військових.
Стосовно фіксування військових. Ця працівниця поліції взагалі якась трошечки така навіжена, з'явилась в кадрі, починає казати, нічого не знімайте, фіксувати військових заборонено. Чим це передбачено? Я вам нагадую, що всі суб'єкти владних повноважень у нас діють в межах статті дев'ятнадцятої Конституції України. А Конституція України у нас головний закон нашої держави. І в дев'ятнадцятій статті Конституції зазначено, що всі суб'єкти владних повноважень вони зобов'язані діяти в межах та спосіб, які їм дали закони та Конституція. Все. Цього немає, вигадувати не потрібно. А ось за розповсюдження, переміщення військових формувань це дійсно є відповідальність. Однак за фіксування, навіть тут і не військові, а більшості, ви бачите на відео, це працівники поліції. Ну, чому вона так каже? Напевно, це психологічне залякування. Так ось, стосовно засобів, споряджених з речовинами сльозогінної та дратівної дії, застосовуються для... Зараз уважно. Ну, ви побачили фрагмент, як застосував цей працівник поліції газ, а застосував тому, що він просто хоче трошечки собі кримінальної відповідальності, яку необхідно застосовувати для них у разі перевищення ними своїх службових повноважень.